Вітаю, шановні українці. Граємо World of Tanks Blitz. У нас progetto сорок шість. Будемо трішки заробляти срібло на нашому аккаунті, де ми прокачуємо американські танки. Ну, тільки почали, але прокачуємо потихеньку. Ось йдемо до Т п'ятдесят сім, Т п'ятдесят сім Heavy. І нам випало безкоштовно progetto сорок шість, ідеальний преміум танк. Зараз ми в першу чергу обладнання на нього докупимо. І будемо в рейтингу заробляти. Так що погнали. Так, ешелон. Що у нас тут? Та тяжиків багато. До речі, я на Льові катав недавно. Непогано грається. Може, повільний танк, але грається непогано. Так, що ми тут? Е... Ну, давай, рушка, спробуємо. М, С, що у нас тут? Т, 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 Т двадцять шість Е чотири може приїхати, і що? Т сімдесят сім, не знаю. Якщо чесно, не знаю, що сюди може припертися. Так, Е чотири поїхав на центр. Е... А, С Т Г приїхав. Ти будеш витиратися? Не будеш? Видирайся. Ні? Чи що ти хочеш? Будеш видиратися, так? Підсвітило, скотина. Але нічого, нічого. Так, і що ми тут? А рушка куди погнала? Погнала кудись рушка. А, тігр перший. М-м-м, прострілу нема. Так, слідкувати, щоб... Давай ось так зараз спробуємо проїхатись. А, так. Як же вас прострілювати, а? Ну, ми тут контролюємо, в принципі, гору. О. А ну йди сюди, тігр. Зараз ми тебе в бортик накидаємо тобі. А що? Щось те настрілює в тебе, так? М, Давай кинемо голдовий, але не факт. Під'їжджаємо на перезарядку.
Рушка приїхала, та ти що? Стоп. Ага. С Т Г там стоїть, хай стоїть. Щось наші помирають, наші ви помираєте. Давай поки два постріляємо. О. Стріляєш, коли він сховався. М. А ви ж должні вилізти якось, хлопці. А на що ви отримуєте? Ой, погано. У нас В К сорок п'ять, мабуть, А Ф К. Ми С Т Г теж не забрали, це що саме погано. Ні, здається. Ну, <laughs> я тільки прос- простріл знайшов, на що ти від'їхав? Давай, я в тебе вірю. Не бійся, тут нічого тебе не чекає. Давай, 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 давай. Є. Ха-ха-ха-ха. М, Ось К два при... К два, не К В два, К два приїхав. Пробуй, їх там дофіга м'яса. Просто я не знаю, як його вбивати, це м'ясо. Ось був прос- простріл К В три. Так. С Т Г їде. Що дуже погано. Тут нам треба. А, йоханий бабай. Ну, мені треба перестрілюватися з ним. Мене... Ну, у мене других варіантів немає. Так, так, точно. Нащо ти помер? Фу-ху-ху. Так, тихо, тихо. Нам би тігра забрати. Є. Тігр мертвий. І там ще щось з тієї сторони стояло. Ах ти. Так, добре. Але два танки і в мене двісті п'ятдесят хп. Да. Поганенько. А він ще був зацілений, якраз я поїхав не на ту сторону.
Уматуємо. На дистанцію. Точніше, я хочу на дистанцію спробувати, а не дасть. Не, не дали мені ніяк. Два фул, майже фулових танка. Ну що ти тут зробиш? Нічого ти не зробиш. Що міг, ти зробив. <clears throat> дві тисячі п'ятсот настріляв. Ну, що тут можна сказати, коли В К сорок п'ять нуль три, ну, є десять типу ж не до цей, не до Е сто. І вони просто тупо з нулями зливаються. Так, я не, не зрозумів, секунду, зараз тут у нас телеграм нявкає. Треба повимикати їх. Так. Е- ну, що ми можемо зробити? Бездіяльність в бою поставити, та й все. А що воно дасть, та нічого не дасть. Ну і що ти зробиш? Що ти зробиш? І процент перемог, хто знає який ніякий, і, і, і без толку. дві тисячі п'ятсот не стріляв. Більше, ніж будь-який з ворожої команди, а що з цього дає? Ну, от везе. Везе, можна поставити вподобайку. дві тисячі шістсот хоча б настріляв. Ну, грушка таке собі. Коротше. Що маємо, те маємо. Льову ми гарно підловили. Просто так, шикарно. Він такий, такий, виїжджать, не виїжджать, виїхав і хлопець. О, я й не бачив, у мене ось стільки преміума. То ми тут ще й зароб... заробимо непогано. М-м- Так, так, так. До швидкості. Мабуть, до швидкості зведення. Так, і погнали. Так, добре. Ще на гору поїдемо. В З сто тридцять два, А М Х тридцять. А що тут робити? Їхати до тяжі ніяк. Я там не тяжем туди не їжджу. Я не, не бачу сенсу там ото. В тому прострілі стояти, особливо коли гору цю зберуть, бо СТшки зливають. Так, а, тут наші дев'ятки. М К два, ПТшка і Бачат. двадцять п'ять Д. Дев'ятий рівень. Добре.
А зараз, зараз. Що ж вам так хочеться проїхати? Ай-яй-яй. Проскочив. Ой-ой-ой, тільки так проскочив, що зараз можу отримати. Ну, от я не розумію, наглі такі, коротше, капець. Зараз ми бачата заберемо. Ну, майже. Але двічі постріл зробив. А, поїхали їх забирати. Так, поїхали забирати. Блін. Та що ти будеш робити? Вони всі помирають. Луснули, як не знаю що. Ну тоді поїхали назад. Мог би не падати тоді з горки. Ну, їхня команда розділилася, тому і відбулася така ситуація. А у нас тільки В З сто одинадцять додумався поїхати і померти на П Т позиції. Блін. А чого ж ви здали позицію? Може, би не отримати в бочину. М, отримав. Вицілювала, вицілювала, вицілювала ПТшка, все ж таки вицілила мене. Хочеться крові. Так. Progetto сі сі п'ятдесят п'ять. О, Сісі. <laughs> Так. Добре. Не будемо втрачати голову. Там десь ще ПТшка сидить. Ось і ПТшка. А, це тігр. Це тігр. Е, відправився на той, на той світ тігр. Так. Давай заберемо П Т. Потім поїдемо за другий П Т. А, до речі, десь сидить. Давай. Швидкість. Зараз проскочимо тут десь. Є. Так, норм. Проскочили. Десь друга П Т сидить. Ось вона сидить.
Боже, вона навіть не додумалася спригнути. І просто луснула, луснув. Все, коли тобі таку, таких гравців в твою команду кидає, то весело. І начебто рейтинг повинен бути плюс-мінус гравці пригати. Нормально. Ну це, звісно, від, відбірочний тур, тому, можливо, і кидає всіх таких непевних. Ну, ми тут і не настріляли сильно тут. Настільки помирали всі, кому не лінь. Так, що це легендарний контейнер, збери їх усі. Давай від, відчинимо. Ну, ікс три дало. Так, це що відкрити треба в магазин. І тут магазин. Добре. Так, талісман. Нічого цікавого. Добре, давайте ще заробимо срібло. Так. Рухаєшся туди. Ну, рухайся туди. Ну, тут не можна віддавати точку С. У нас, в принципі, танки тут непогані такі. Е, ну, кроме сімірки. Так. В принципі, давайте сюди на правий фланг я поїду. Ага, так. А, я думав, Y п'ятий буде світить, але він вирішив їхати помирати. Блін. Та як так тобі щастить? Дай тобі Бог здоров'я. Їдемо вбивати цього. Зараз зарядимося. Там, звісно, Дефендер ще. І Дефендер, якщо чесно. І... Ну добре, давай цього заберемо. М-м- Який рикошет? Ти про що? Мінус. Дефендер машина чудова. А, Т сімдесят один відпустили. Давай ми ось так.
Ого! Оце ми їх тут знічтожаємо. Фугасик тобі. Попу. А. Да який рикошет, ну який рикошет, ну. Блін, ну. Ви просто подивіться, три тяжа. Знову три тяжа повністю цей. Фу. Це буде непросто, я вам скажу. Ще ще й в мене попаде. Так, я, мабуть, дозарядився. Ну, це треш. Вже шансів нема ніяких. Як так можна? Ну, я зараз просто спробую. Є. Ну, нормальних слів тут немає, що сказати. Просто залиште три фулових тяжа. Тут як не старайся, ти просто, ну. Там і нема де від них тікати, і якось їх на дистанції відігрувати. Три тяжа фулових. Хто ви? Хто ви? Бійці? Нащо ви граєте в рейтинг? Питається. Цей взагалі е, за гроші купований танк. Нащо ти на ньому катаєшся? Ой-ой. Я, я просто не знаю. Жах. Це при тому, що, знову ж таки, я не стріляв більше, чим ворожа команда, ну, будь-який гравець ворожої команди, але, ну, це, це, ну, ніяк не може впоратися. Я майже навіть об'єкта е, розібрав. А сорок вісім відсотків чуваку щастить просто зарядить. сорок сім відсотків. сорок вісім, боже.
І гравці ж такі ж. І нічого не зробиш з цим. Так, а, поліпшена збірка. Давайте трішки додамо нам життя. Тут або кидає свою команду союзну таку, що ти не встигаєш не стріляти, або команду кидає раків. І тобі, виходить, треба бі... швидше шевелитися. Я не знаю. Можливо, десь треба було швидше шевелитися, там Т сімдесят один двічі промахнувся. Двічі там промахнувся по цьому, як стріляв, по Проджето. Ой, не Проджето, а по Дефендеру, плюс ще один рикошет був. І це все час. Це все час займає. М-м- ну, поїхали. Але тут треба, якщо що, то валить звідси. Так. Ну, ті, ті, що я згаяв час, те й вирішило. Тому що... Ну, нічого, так. Там взагалі міг хтось проїхати? Е- Так, давай. А, вони всі там, все. Так, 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 так. Оцього атакуємо. Все. Щоб сильно не нагліли. Так, а, Іса третього треба якось розколихати. Але як ти розколихаєш його? Ну, зараз спробуємо. Там Тайп п'ятдесят сім поїхав на нього. І вони, він, в принципі, відстрілявся. М-м-м, плохо. Погано, погано. Мені просто... А хто мені стріляв? Скорпіон? Це капець. Та ну, ну йоханий бабай! Просто мені вже пофігу. А він ще й зарядився швидше мене. Клас. А, я тут зіграв жахливо.
Дуже жахливо зіграв. Не, як кажуть, не робіть так. Ну і ми програли. Ми програли. Нащо туди поїхав, від Скорпа отримав, потім ще раз отримав, на, двічі на халяву отримав від нього. Ну і зрозуміло, що програв. Тобто, як, у нього шансів не було, якби ми один на один з ним билися, а так як він на халяву мене. Ну і цей теж от на халяву дав. Дев'яточка. О, до речі, мені її на другому аккаунті мені кинуло цю, цей танчик. Так, добре. Ну, от якби я не злився, в принципі. Щоб якісь шанси були. Так, дивись сюди, наліво дивися, куди ж ти дивишся? Та зараз проти двох буде битися. Погано, коли встигають опоя... Та не виїжджай, не виїжджай, не ви... А, там ще мазіла. Ну, шанси то є. Немає. Ні, хоча шанси є, в принципі. Е... Якби, ну, якщо вони зараз вдвоєм вийдуть на тебе, шансів немає. Поодинці можна виграти. Він фуловий. На горку не їдь, на, на горку не їдь. Так. Якщо розірвати дистанцію по одному, ну він їх не забере Іса восьмого за один цей барабан. Об'єкта треба забрати. Не забере він. Треба було Іса восьмого давити. Все. Все, вони його затискують, Іс вісім клинчує. Все. Треба було проти Іса восьмого битися. Об'єкт один на один не виграв би. Навіть правильніше було б на об'єкта їхати. І забирати його з барабана, а потім з Ісом восьмим. Ну, якось так. Я мало не стріляв. О, я, я дуже сердитий, злий на оцього. десять тисяч боїв. Оцей негідник. Та що, які там... Що, господі. Ну, чотири тисячі сімсот це, звісно, багато, але криса щита видно на об'єкті. О, до речі, я поставив би... Поставив би... Оцей, оцей молодець. Хлопець, його треба підтримати. Я дуже погано зіграв. Так що я, якби я відіграв би, як завжди, то ми перемогли б. Ось якось так. О, давайте ще бій зіграємо.
Може, цей вийде кращий. Той міг бути переможний, але я чомусь дуже, дуже зарвався, завжди осторо... осторожнічаю. А тут така помилка. Від дистанції треба було грати. Нащо я поїхав на того об'єкта? До речі, я хотів якраз забрати того об'єкта, що не стріляв чотири сімсот. На секунду. Так, а тут теж питання. А, ні, вся команда до нас їде, це, це добре. Скажу. Так, і ці тут поз'їжджались, так? А диви, який наглий. Ні, не, не, не можу пробити. Так, трішки не наглій. Там, хоче виїхати? Ні? Не хочеш? Так. Не наглій. Ах ти. Ну, я ж казав, що хоче виїхати. Блін. Я наїхав і не змог прострелити. Уже пофіг. Є. Забрали. Так, ой-ой-ой, та ну ти задовбав мене. Він ще, ще раз мене вистрелить. Оце мене, оце мене, чесно, якщо, якщо чесно, то дуже вибішує. Так. Так, так, обережно, бо в мене Х П мало залишилося. М-м, так, треба від'їхати, бо буде стріляти по мені ще. Так, добре. А не, не можна його відпускати, хлопці, не відпускайте його. Він ще біди зробить багато. А я, я проїду? Я не проїду. Боже, оце помилка. Щось взагалі вже другий раз помилку роблю. Тут уже П Т приїжджає, тобто не можна було. Ой, П Т, Т Т приїжджають, не можна було стояти. Ай. Це бійці тут. Я кажу, чого в мене в моїй команді нема таких гравців? Як на оцьому, де він тут, цей Буратіно, блін.
Борескю. На, на крисі, на крисі настрілював. Я так мав, в принципі, теж робити, але що зробиш? Топ. А ось Defender. Ну, помер Defender, тут зрозуміло вже. Без команди в оточенні в повному. Що ти вже зробиш? Нічого ти не зробиш. Так, ну такі вийшли бої. Початок, в принципі, непоганий, далі вже пішло так собі. Ну, які є. Сім, сім боїв зіграно в рейтингу. Ось, помилки зроблені. Ну, команда теж тут відповідна. Що я? Мені треба було, мабуть, я просто дуже хотів не, не віддавати, не відпускати цього і поїхав. І розумію, що зараз від Т дев'яносто п'ять отримаю, і все. І на тому і все. Так що якось так. Ну, добре, ви були на каналі Adam Blitz. Підписуйтесь на канал, залишайте свої вподобайки. До нових зустрічей.